Мої вітання глядачам телеканалу ТВА в етері «Теми дня». В студії для вас працює Ірина Задорожна. Про найголовніші події 13 вересня детальніше розповімо вам у нашому випуску новин вже за мить. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває 567-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Вночі 13 вересня ворог атакував південні райони Одещини, зокрема портову інфраструктуру регіону, а також Сумщину. Внаслідок російської атаки дронами на Одещину постраждало семеро осіб. Кілька потерпілих перебувають у важкому стані. Усього було зафіксовано пуски 44 шахедів.
Протягом минулої доби відбулось 34 бойових зіткнень. Ворог завдав 7 ракетних та 35 авіаційних ударів. Здійснив понад 56 обстрілів з реактивних систем залпового вогню, як по позиціях наших військ, так і по цивільних об'єктах нашої держави.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. На Буковині відбулось прощання з відважними воїнами, які загинули за волю і незалежність України. Сержанта Михайла Богачика, воїна військової частини А-2582, в останній шлях провели в селі Клішківці. Матросу Олександру Григоряку, воїну військової частини А-4210, останню шану віддали в селі Долішній Шепіт. Вічна пам'ять та слава відважним героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. У Чернівцях незабаром стартує третя хвиля аукціонів нерухомості. Цього разу на продаж виставлять нежитлові комунальні приміщення, розташовані у центрі або спальних районах міста. Яка стартова ціна приміщень, скільки планують виручити та куди спрямують отримані кошти, дивіться далі у сюжеті. У Чернівцях готуються до чергового продажу приміщень комунальної власності. Незабаром стартуватиме вже третя хвиля. Цього разу на продаж виставили 5 комунальних приміщень.
Дійсно, це вже третя хвиля з переліку приватизації, який був затверджений сесією міської ради і в якому є 29 об'єктів всього. Вже відбулися торги по 16 об'єктах.
І зараз ми виставляємо ще 5 об'єктів на продаж, традиційно в різних частинах міста, традиційно з різною оцінкою на різний смак, під різний вид діяльності.
На сьогоднішній день до бюджету надійшло понад 41 мільйон від реалізації 16 об'єктів. Чималу суму місто планує отримати із продажу цих п'яти приміщень, каже заступник міського голови Євгеній Маховіков.
Загальна вартість, ну, знову ж таки, це стартові ціни, десь порядку до 10 мільйонів гривень. Знову ж таки, стан різний, є стан незадовільний, є в кращому стані, є приміщення великої площі практично в центрі міста, де прекрасно може бути облаштовано виробництво чи такий просторий офіс. Чекаємо покупців.
Отримані кошти планують спрямувати на розбудову та модернізацію інфраструктури міста, а саме на будівництво доріг і тротуарів, громадських просторів та зелених зон, розповідає Євгеній Маховіков.
У нас є об'єкти, в тому числі і по благоустрою, і капітальні об'єкти, по яких зараз ведуться ремонтні роботи. Як відомо, від продажу землі, від продажу комунальної нерухомості всі гроші йдуть в бюджет розвитку, який, власне, так називається. Це на розвиток нашого міста, відповідно на ті ремонти, які зараз відбуваються, які є змога побачити.
Ознайомитися з переліком запропонованих комунальних приміщень та дізнатися, коли саме відбудуться торги, можна на сторінці Чернівецької міської ради у Фейсбуці. Ірина Задорожна, Руслан Батюк, Теми дня ТВА. Англійська вже не в пріоритеті. Програма нової української школи не передбачила поділ класу на групи при вивченні іноземних мов. А відтак діти спеціалізованих освітніх закладів, по суті, позбавлені можливості поглибленого вивчення мов. Обурені таким рішенням батьки зібрались під стінами одного з навчальних закладів, аби розібратися, як можна змінити ситуацію.
Відправляючи своїх дітей навчатись до Чернівецького ліцею номер 9, батьки сподівались на поглиблене вивчення іноземної мови. Зазвичай уроки англійської у цьому та іншому спеціалізованих закладах проходили у групах по 10-12 чоловік, однак цього року поділ відмінили.
Всі знають, наскільки наша школа – це уклон англійської мови. Ми, батьки цього закладу, віддавали дітей в цю школу для того, щоб вони досягли високого рівня володіння англійською мовою. А якщо заберуть поділ груп на три групи, то це неможливо буде досягти цього.
Ліцею вже понад 100 років, і останні десятиріччя він прославився тим, що випускники ліцею мали досить високий рівень знань саме англійської мови. Пані Анжеліка – заступниця директора, а за сумісництвом і викладачка англійської мови. А тому особисто знає, як важливо приділити увагу кожному учню під час перевірки знань.
Діти потребують, зокрема, НУШ передбачає велику увагу до кожної дитини індивідуально. Вивчення мови – це чим менше дітей, десь 8-12 дітей, це увага кожній дитині, це є мовлення. Урок триває 35-45 хвилин. За 45 хвилин, якщо в класі буде 18 дітей в групі, ну неможливо кожному надати навіть 2 хвилинки мовлення, розумієте?
Більше того, існуючі класи англійської мови мають по 6 парт, тож робочі місця обладнані для 12 дітей. Окрім цього, відсутність розподілу на групи приносить незручності і педагогічному колективу.
Для вчителів це скорочення педагогічного навантаження. Втрата в цьому році 77 годин. Це, звичайно, якщо навантаження вчителя ставка 18 годин, то практично кожен вчитель втрачає, я не знаю, третину своєї зарплати. У нас і так зарплату за минулий рік знизили. Ну і це, звичайно, що може мати незворотні наслідки, люди будуть шукати собі іншої роботи.
Батьки, обурені ситуацією, яка склалась, вирішили звернутись до управління освіти. Однак на їх звернення отримали письмову відповідь, що все впирається у грошову складову.
Враховуючи зазначене вище та беручи до уваги лист фінансового управління міської ради від 17.08.23 року номер такий, та в якому управління освіти вказано на недопущення нераціонального збільшення кількості навчальних годин. Тобто застосовуватись поділу на три групи не буде.
По суті, ціна вирішення питання – 500 000 гривень з міського бюджету. Тож після нинішніх зборів батьки вирішили звертатись напряму до керівництва міста та області, сподіваючись на порозуміння. Анастасія Іванова, Василь Ставчанський, Теми дня, ТВА.
Кадрові перестановки в одному з чернівецьких ліцеїв призвели до переривання навчального процесу. Так, 13 вересня в управлінні освіти підписали наказ про звільнення директорки Чернівецького ліцею номер 7 Світлани Рудько. Це рішення Ірина Ткачук прокоментувала телеканалу ТВА.
Що пов'язано із систематичним невиконанням посадових обов'язків. Ну і останньою краплею стала результати перевірки фінансово-господарської діяльності закладу. Було виявлено 92 порушення, які, на думку директора, є несуттєвими. Тоді в мене виникає питання, чому за тих 2 місяці, які було надано директору для того, щоб усунути ці зауваження, вони не були усунуті.
У відповідь на це у навчальному закладі припинили освітній процес на 2 тижні. А все тому, що педагогічний колектив на знак незгоди з рішенням управлінців написали заяви на відпустку без збереження зарплати.
Управління освіти буде переконувати педагогічний колектив про те, що найважливіше – це діти все ж таки. І ми завжди на стороні закону, і ми будемо про те, що потрібно не відновлювати, а не переривати навчальний процес, а все решта в законному полі, в судах, якщо є бажання, нехай відстоює.
А поки питання не вирішене, діти опинились на вимушених канікулах, а педагоги – у відпустках. Вийшли на мітинг, бо не можуть отримати свої законні квадратні метри. Інвестори багатоповерхівок на Рівненській 7 у Чернівцях вимагають завершити будівництво, яке триває вже 7 років. Тому вкотре люди вийшли до міської ради та перекрили проїжджу частину, аби домогтися справедливості.
Нас не чують, ми судимося з судами, нам дають одне рішення, потім видають друге рішення. Його то попереднє Закривають, от дали нам право на майнове право, потім скасували його. Ми втратили свої гроші. Я була за кордоном, заробляла ці гроші, щоб ми вже 7 років не можемо отримати свої. І для того вийшли, щоб нас почули. Ну і що нам робити?
Нагадаємо, майже півтисячі чернівецьких родин уже понад 7 років не можуть заселитися у свої помешкання. Їх кинув недобросовісний забудовник. Зараз люди шукають правду в судах, проте й там її не знаходять. Інвесторам масово відмовляють у майнових правах на помешкання. Є потерпілі. На Буковині сталися дві дорожньо-транспортні пригоди. Так, у селі Нова Жадова 38-річний водій автомобіля ВАЗ не впорався з керуванням та з'їхав у кювет. В результаті травму отримав 14-річний пасажир. Його доправили до лікарні. У місті Сокиряни 34-річна водійка автомобіля «Форд Транзит» рухалась заднім ходом та збила 77-річного пішохода. З численними травмами потерпілого госпіталізували. Коротке замкнення електромережі. На Буковині сталася пожежа. Так, у селі Ошихліби Кіцманської територіальної громади загорівся гараж. Площа займання – 20 квадратних метрів. Вогнеборцям вдалося врятувати споруду від знищення. Інша пожежа трапилась у селі Зруб-Комарівці Сторожинецької територіальної громади. Місцеві жителі самостійно ліквідували загорання, оскільки його площа була незначною. Легендарні пісні, які стали символом української естрадної музики. У Чернівцях відбулось 13-те свято української пісні з нагоди першого виконання «Червоної рути» та «Водограю» Володимира Івасюка 53 роки тому. На концерті побувала і наша знімальна група. Всі деталі у сюжеті.
Саме тут, на театральній площі Чернівців, 53 роки тому у прямому етері передачі «Камертон доброго настрою» прозвучали пісні легенди Володимира Івасюка «Червона рута» та «Водограй». Виконувала їх сам автор композиції Володимир Івасюк та співачка Олена Кузнєцова.
Ти признайся мені, скільки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі.
Олена Кузнєцова і досі зі зворушенням пригадує цю знакову подію, у якій взяла участь.
Це пісня «Червона рута», яка народилася в його чистому, палкому юнацькому серці, яка знайшла дорогу до людських сердець.
Тому вона була неймовірно популярною.
Пані Олено вважає, що у воєнний час «Червона рута» набула нового символічного звучання, адже наші захисники на передовій бачать у ній вже інший філософський сенс.
У цьому році написав один військовий з фронту, який вперше почув "Червону руту". Він написав: це якась філософія, це алегорія. Ти у мене єдина, тільки ти повір. Це ж приходить у снах Україна, рідна домівка.
Тож з нагоди річниці виконання всесвітньо відомих композицій Володимира Івасюка у Чернівцях відбулося традиційне свято української пісні, яке влаштовують ще з 2007 року.
В нас буде сьогодні виконувати пісні Володимира Івасюка, пісні під різний інструмент. Перше почне наш захід – це хор Чернівці, хорове виконання. Також будуть звучати пісні під бандуру, під фортепіано, під гітару, акапельно і також солісти філармонії і гарні виконавці.
Лариса Бережан-Маркуляк для виконання обрала свою улюблену пісню Володимира Івасюка «Запроси у сни».
Це буде така інтерпретація, тому що я виконую свої композиції, але сьогодні це, звісно, має бути Івасюк. Цю пісню, до речі, співали дуже відомі виконавці свого часу. Це і сам Володимир Івасюк, і Василь Зінкевич, і Назарій Яремчук, і Софія Ротару.
На концерті звучали і пісні інших авторів, зокрема Левка Дудковського.
Буду виконувати пам'яті Левка Дутківського його пісню «Зачаруй». Він її дуже давно написав на вірші Вратарьова. Вона мені подобається дуже. От подобається її ритм, її вірші.
Окрім знаних буковинських виконавців, у концерті взяли участь і вимушені переселенці, які покинули рідні домівки через збройну агресію Росії.
Минулого року, ну, на навчальний рік, власне. Творчість Володимира Івасюка для мене – це певний маніфест, це певне проголошення того, що ми є, ми тут, ми справжні, у нас є багато свого, у нас є багато рідного. І, власне, багато людей за кордоном, звісно ж, думають, що в Україні немає своєї творчості як такої. Послухавши пісні Івасюка, особливо, ну, з точки зору музики, з точки зору гармонії, ти такий: ого, ну, у нас, звісно, є своє, і воно нічим не гірше, воно навіть краще в багатьох моментах.
Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач. Теми дня ТВА.
Золоті та бронзові медалі з Ірландії. Чернівецькі каратисти привезли нагороди з етапу прем'єр-ліги «Карате-1», яка проходила в Дубліні. Хто відзначився на цих змаганнях та як готували спортсменів, знає моя колега.
Етап прем'єр-ліги «Карате-1», який проходив цього разу в Дубліні, був досить щедрим на нагороди для чернівецьких каратистів. Наші спортсмени повернулись додому з золотом та бронзою. Однак за цими медалями стоять годинні тренування та море витримки.
Підготовка була досить непогана, тому що по завершенню європейських ігор в нас було досить багато часу, щоб підготуватися. У нас були проведені два тренувальних збори. І останній збір – це був наш загальний, нашого клубу, де приїхало до нас багато спортсменів. Були дві олімпійські чемпіонки, тому робота проробилася дуже хороша.
Однак часу на відпочинок немає, а тому, повернувшись зі змагань, хлопець продовжує тренування під керівництвом своїх наставників.
Своїм результатом хочу показати те, що дійсно чернівецьке карате є на високому рівні. Безпосередньо команда, в якій я тренуюся, команда, яка мені допомагає і з якою ми йдемо до спільного результату, є кращою в нашому місті.
А ось Ірині Зарецькій вдалося вибороти золото. Спортсменка каже, що тут не лише її заслуга, адже це робота, яку проробила уся команда разом із тренерами.
Саме круте – це зібрати гарну команду та однодумців коло себе, які тебе підтримують, не дивлячись ні на що, і знають, які правильні слова сказати, або, можливо, навпаки, розрядити ситуацію для того, щоб ти не сильно зациклювався на результаті.
Та попри отриману медаль, працювати є над чим, адже має неабиякі плани на п'єдестал чемпіонату світу.
Наразі готуємося до чемпіонату світу. Це найсерйозніший старт. Він у нас відбувається один раз в 2 роки, тому до нього буде максимальна підготовка та концентрація.
А ось тренер Валерій Чоботар пишається досягненнями каратистів та зауважує, що не сумнівався у професійній підготовці вихованців.
Це було як підготовчий етап наш, який продемонстрував нашу підготовку, яку ми провели влітку. У нас було два табори дуже потужних з дуже сильними спортсменами світового класу. Ми зібрали практично всіх топових спортсменів в Україні. Ми тренувалися з олімпійськими призерами, ми тренувалися з чемпіонами Європи, ми тренувалися з багатьма спортсменами, які перемагали на самому високому рівні. І оця підготовка дала нам хороший буст для того, щоб зараз показати результат.
Анастасія Іванова, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА.
І нарешті до справді важливих новин. Голова обласної ради Олексій Бойко завів сторінку в Телеграмі. Цією новиною чиновник поділився на іншій своїй сторінці у іншій соцмережі. Дорогі друзі, від сьогодні правдиво й об'єктивно про свою діяльність розповідатиму, написав Олексій Бойко. Читачі голови з ентузіазмом та натхненням сприйняли новину.
Дякуємо! Пишаємося вам, Олексію Сергійовичу, ви справжній. Хай Бог помагає вам, бережіться. Дуже приємно, дякуємо і Бог у поміч.
Тож тепер почитати про те, як Олексій Бойко роздає грамоти, волонтерить і проводить наради, можна і в Телеграмі. І наразі це все, про що варто було розповісти. Більше актуальних та цікавих новин ви можете переглянути на нашому сайті та у соціальних мережах. Підписуйтесь на сторінки ТВА у Фейсбуку, Телеграмі та Ютубі. Там же лайкайте та коментуйте наші повідомлення, щоб спільними зусиллями новинна стрічка стала ще цікавішою. Я ж з вами прощаюся, бажаю мирного та спокійного вечора. Бережіть себе.